Кажуть, якщо тобі подобається герой з якогось фільму чи книги, то ти на нього чимось схожим. Ба більше, часто люди самі асоціюють себе з улюбленими персонажами, переможцями, злодіями чи навіть звірятками з мультфільму. І дуже мені цікаво, з ким асоціюють себе наші вінничани, тож традиційно ходімо запитуємо.
Якщо брати класику, мені подобається Роксолана, Маргарита з «Майстра і Маргарити», а зараз читаю багато ще сучасних українських книжок, ну важко зорієнтуватися. Вони сильні, впевнені в собі жінки. <laughs> Хочеться бути до них подібною.
Тараса Григоровича Шевченка я дуже люблю. Да. Це самий талановитий був у нашому житті ну, письменник. І він має десь в 115 країнах світу пам'ятники йому ставлять. Мені далеко до Тараса Григоровича Шевченка, але я його люблю, їздив в Кирилівку, дивився, як він жив, які були відносини. Дуже приємно.
Тому все-таки Шевченко.
Тільки Шевченко.
Ельза «Холодне серце». <laughs> А не знаю, чомусь так. Вона була розумна, вона була добра. Щира, чесно, допомагала. От іменно щирість.
Дуже полюбляю фільм «Унесенные ветром», книжку. Асоціюю себе з Скарлетт О'Хара. Коли буває щось не виходить, вона говорила завжди таку фразу: «Подумаю про це завтра». От я завжди беру з неї приклад, і завжди, якщо в мене щось не виходить, я думаю, подумаю про це завтра. Ви знаєте, 100% допомагає.
Сказати, тут Том Холланд, який знімався в «Чоловіку-пауку», також Uncharted. Як людина, да, зовнішність, характер, як він грає ролі свої, він дуже сильно мені подобається.
Напевно, Шерлок Холмс, тому що я навчаюся зараз в ліцеї, в мене хороші оцінки, скажімо так. В мене доволі таки все добре з логікою, тому що я дуже багато разів брала участь в різних олімпіадах, в різних математичних конкурсах. От тому я можу себе пов'язати саме з цим персонажем, тому що в нього були певні дедуктивні методи розв'язку певних задач. Тому в цьому ми трошки схожі.
Кайдаші. Ой, мабуть, що Мотря.
Серце з перцем у вас?
Да, <laughs> наверно, так. Мабуть, що Мотря. Її так незаслужено якось кривдила свекруха, а вона була розумна. І такі сім'ї були. Зараз нема таких сімей, всі живуть окремо. Може, на жаль, а може, і дуже добре.
Отчаянные домохозяйки.
Чому?
Зараз це ближче, бо домохозяйки вже не працюємо, пенсіонерки.
Я, напевно, себе асоціюю з героїнею з фільму «Емілі в Парижі». Мені вона дуже подобається. Вона якась така особлива, знаєте. Ну, вона мені просто чомусь подобається своєю, наприклад, зовнішністю, своїм якби характером, тим, того я себе асоціюю з нею.